Коли дивишся на Володимира Зеленського, виникає перше просте питання: він дійсно виконує обов'язки президента чи просто грає цю роль на сцені, де сценарій пишуть зовсім інші руки? Усе його керівництво виглядає як театральна постановка, яскраві кадри, гучні обіцянки, емоційні звернення і жодного системного управління, і тим більше жодної відповідальності. Замість державного управління – деструктивне шоу, замість боротьби з корупцією – покривання своїх, замість кадрової відповідальності – кастинг на лояльність. Те, що мало би стати фортецею нації, перетворено на декорацію. Але ця декорація смертельно небезпечна, бо за нею ховається не некомпетентність, а умисна стратегія руйнації, імпровізація під прикриттям. Коли державу очолює людина, яка мислить категоріями телевізійного сценарію, це не просто проблема, це катастрофа. Уявна легітимність стає димовою завісою для управлінської симуляції, яка знищує країну зсередини. Бо що ми бачимо реально? Прокуратура підконтрольна або паралізована, судова система використовується як інструмент політичного тиску. СБУ замість викриття зрадників покриває своїх. Генштаб ігнорується, обмежується, зневажається. Вища освіта, культура, експертне середовище принижуються, знецінюються. Відбувається містична інверсія понять. Зрада видається за тактику, маніпуляція за комунікацію, репресії за реформу. Зеленський виконує роль президента, але по суті виступає у ролі менеджера демонтажу державності, який діє не за логікою Конституції, а за алгоритмом піар-експерименту. І кожен його крок, що виглядає як помилка, що насправді не помилка, це вибір. Вибір на користь не держави, а власної вертикалі. Вибір не в бік правди, а в бік інформаційного контролю. Зверни увагу, як він розставляє ключові фігури. Не за компетентністю, не за бездоганною репутацією, а за лояльністю до себе особисто, а значить за здатністю мовчати, коли наказано, і мовчки виконувати наказ, навіть якщо він руйнує країну. Зеленський не обирає фахівців, він кастингує виконавців. Він не президент, він режисер шоу «Ілюзія державності». А тепер риторичне питання. Якщо це війна на виживання, якщо це епоха героїв і втрат, якщо Україна стоїть на межі знищення, то чому ми маємо президента, який імітує все, крім реального керівництва? Зеленський не веде країну до перемоги, він веде країну до втоми, до втоми від зради, від імітації, від порожніх слів. І ось тут з'являється ще один рівень – психологічний. Бо що є гіршим за ворога? Ворог, який видає себе за рятівника. Бо що є гіршим за зраду? Зрада обгорнута в національний прапор.
Кожен день, коли Зеленський не очищає країну від корупції, це день, коли він її прикриває. Кожен призначений Татаров, кожен недоторканий Єрмак, кожен захищений скандаліст – це ще один цвях у домовину реальної незалежності. Зеленський не бореться з дефектами, він їх вирощує. Не виправляє, а розповсюджує, делегує, систематизує. Це вже не держава, це платформа для відмивання, для саботажу, для симуляції. І найнебезпечніше, він готується до другого терміну. Так, він хоче повернутися не як керівник, а як незамінний актор своєї драми. А ми – глядачі, статисти, жертви. Але досить. Не можна дозволяти далі грати в гру, де знищення країни маскується під керування. Не можна дозволити, щоб знову був вибір між зрадником і ще більшим зрадником. Не можна мовчати, коли в тебе крадуть майбутнє красиво, з посмішкою на фоні прапора. Питання до тебе, глядачу. Це твій президент? Це твоє майбутнє? Чи це спецоперація з імітації, де Зеленський лише інструмент у руках сценаристів, які не мають українського паспорта, але мають українські активи в своїх кишенях? Якщо ти не згоден, поширюй. Якщо ти бачиш брехню, назви її вголос. Якщо ти втомився від театру під час війни, постав лайк і напиши «досить симуляцій». Тому що Зеленський типу не помилка, він там сценарій, а наше завдання – переписати фінал цієї трагедії, поки вона не стала фіналом для країни.